Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення на тему «Наш дитячий садок». Діти, до нас сьогодні до садочку завітала лялька Оленка. Вона хоче розповісти вам про дитячий садок і показати багато цікавого, що є в дитячому садку. Давайте ми привітаємо з нашою гостею. Добрий день, Оленко! Добрий день, діти! Лялька каже, що принесла з собою чарівні картини і хоче показати вам їх. Перша наша картина називається «Роздягальня». У роздягальні ви скидаєте верхній одяг та перевзуваєтесь. Погляньте, скільки тут шафок. Своя шафа є у кожного з вас. А щоб ніхто не переплутав шафку, на кожній з них є якась картина. Є в нашій роздягальні лавки, щоб діткам було зручніше роззуватися та взувати змінне взуття. Наступна картина називається «Ігрова». В ігровому куточку живуть ваші улюблені іграшки, ляльки, звірята, конструктор, машинки. Подобаються вам іграшки? Так, іграшкам до вподоби гратися з дітками, тільки вони дуже хочуть, щоб ви їх не ламали та не розкидали, прибирали після гри. Куди ми складаємо іграшки, коли закінчуємо гру? Правильно, на полички та у шафи для іграшок. Прибирати після гри потрібно не тільки іграшки, а й книжечки, в яких живуть казки. Зараз у нас картина книжкова. Що ви бачите на поличках? Так, це книги, цікаві книжечки у садочку розповідають нашим хлопчикам та дівчаткам казки, віршики. А ще залюбки ви розглядаєте в них малюнки. А де ми проводимо тиху годину? Звісно, у спальні, у дитячій спальні. Дуже затишно. Тут ваші ліжечки з чистою постіллю, зручні подушки та м'які ковдри чекають на малят. Розкажіть, у якому приміщенні живуть наші ліжечка? Так, у спальні. Перед їжею і після прогулянки та після туалету дітки повинні мити ручки. Де це можна зробити у садочку? Звісно, там, де умивальники, де знаходиться туалетна кімната. Тут пухнасті Тут пухнасті рушнички та мило духмяне. А зараз Оленка пропонує вам пограти в гру «Що, де, для чого». Лялька буде показувати вам картини, а ви відповідати. Що це? Так, це гойдалка. А у нас в дитсадку вона є? Так, у дворі, на дитячому майданчику. А скажіть діткам, для чого гойдалка? Вірно, щоб на ній гойдатися. А що це? Вірно, подушка. Де в дитячому садку подушка? Так, у спальні, на ліжечках. Для чого нам потрібні подушки? Так, щоб на них спати. Що це? Так, іграшкова машина. А де можна знайти таку машину? В ігровому куточку, на полиці. А для чого вони нам потрібні? Щоб ними гратися, возити їх та катати. Молодці, малята! Лялька Оленка дуже вдячна вам за допомогу і каже, що обов'язково завітає до нас у гості. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!